Сьогодні в нас на ярмарці представлений мед різнотрав'я соняшниковий, це травневий мед з акації і ріпаковий мед, його взагалі в цьому році залишилося дуже мало. Сотовий мед також у нас є в наявності, прополіс і це горішка та насіння з медом, і також подарункові набори є. До нього входить також цей склад.
Мгм. Які ціни, розкажіть?
Ціни з соняшниковий мед 100 гривень 0,5, 150 гривень з мед з акацією, ріпаковий 180 гривень, це літрова баночка. Насіння горішки з медом ціна починається від 60 гривень до 100 гривень. І сотовий мед, в залежності від ваги, також до 100, більше 100 гривень.
Мгм. Скажіть, ви щороку приймаєте участь у ярмарці?
Майже щороку, але в тому році і, мабуть, позаминулому році ми були відсутні, тому що чоловік військовий і не вийшло в цьому плані.
Нема торгівлі, понедільник. Було б воно щось воскресенье, а в цьому году як ніяк.
Мгм.
Приготувалися для людей, а їх нема.
Ну, торгівля тільки починається. Зраночку все добре. У нас є медочок, разнотрав'я. Ми з Павлоградського району, так що у нас такий медочок, є вощиночка, ось пчолки прилітають, дивіться, можете зафіксувати. Все дуже добре, дякуємо.
Мгм. Скільки коштує?
100 гривень баночка.
Мгм.
Да.
Півлітрова.
Тут півлітрова, да, баночка, і воно 100 гривень стоїть.
Мгм. Приїхали, що привезли?
Це вербуватовка, вербуватовський мед, значить, разнотрав'я. Це перша качка, це ось друга качка. Значить, ну, нормально все, як положено.
Яка ціна?
Ціна 100 гривень, півлітрова баночка. Отак от. 450 трьохлітрова баночка. Продаємо по такій ціні, тому що меду сей год дуже мало. Ну, і покупателей мало, всього мало.
Мгм. Торгівля не дуже.
Хотілося, щоб на Україні жили лучше. І тоді буде і ціна, і люди будуть добріші, і все буде спокійніше.